Вітаю, до вашої уваги свіжий випуск програми «Кінозала». Найближчий кінотиждень подарує глядачам фільми на будь-який смак. Їх маєте нагоду переглянути з 29 травня до 4 червня включно на найбільшому у місті екрані кінотеатру імені Тараса Шевченка. Далі розкажемо, які саме стрічки чекають на шанувальників кіно. У кінотеатрі імені Тараса Шевченка стартує показ анімаційного фільму «Цар царів». У ньому оповідається про Чарльза Діккенса і його молодшого сина Уолтера. Відомий прозаїк намагається налагодити контакти зі своїм п'ятирічним сином і вирішує розповісти йому історію Ісуса Христа.
Пані та панове, вибачте, я на хвилинку.
Я король Артур.
Бігом злазьте!
Єдиний справжній король.
Ти не король! Артур!
Батько розповідає синові найзахопливішу історію у світі. І те, що починається як казка перед сном, перетворюється на подорож, що змінює життя.
Стій, стій, чекай. Якщо це не про царя, мені не цікаво.
Це історія про царя царів.
Ого.
У ній є ангели, злі царі і чудеса.
О? Глянь, скільки риби.
То що, я тебе зацікавив?
Угу.
Завдяки уяві хлопчик іде поруч з Ісусом, спостерігаючи його чудеса та стикаючись з його випробуваннями. Цар царів запрошує відкрити для себе силу надії та любові.
Справжній цар служить своїм підданим.
Маючи віру, станете в 100 крат сильнішими.
Це неймовірна історія.
Справжній вундеркінд бойових мистецтв після сімейної трагедії змушений переїхати з Пекіна до Нью-Йорка разом зі своєю матір'ю. А ще приймає рішення залишити кунг-фу.
Наші традиції мають давню історію. Кунг-фу Карате. Наше коріння міцне.
Попри те, що хлопець намагається не вплутуватися у неприємні ситуації, проблеми постійно знаходять його. Тож Лі, вочевидь, знову доведеться битися.
У житті є лише одне запитання. Варто боротися чи ні? Лі важливий для мене так само, як і ти, для сенсея Міягі.
Коли новому другу Лі потрібна допомога, хлопець бере участь у змаганнях з карате, але однієї майстерності недостатньо для перемоги. Вчитель Лі, майстер Хан, роль якого зіграв Джекі Чан, звертається за допомогою до справжнього карате-кіда. Тож Лі відкриває для себе новий підхід до бою, поєднуючи два стилі в один для вирішального поєдинку у світі бойових мистецтв. У кінотеатрі імені Тараса Шевченка триває показ фільму «Ліло і Стіч». З моменту виходу на широкі екрани науково-фантастична комедія про дівчинку та її улюбленця посідає друге місце після «Майнкрафта» за касовими зборами. Найбільше вдалося зібрати у Мексиці, Великій Британії та Бразилії.
Що це за мерзенна, жалюгідна планетка?
Зірка падає! Моє бажання мати друга. Найнайкращого друга.
Це що за треш?
Дівчинка давно мріяла про домашнього улюбленця і одного дня із притулку взяла песика, та ним виявився прибулець, який втік від творців і опинився на Гаваях.
Стіч поганий.
Сім'я не обов'язково ідеальна. Це не значить, що вона погана.
Сім'я.
Дуже схоже. По-моєму, це пити не можна.
Пригодницьке сімейне фентезі «Ліло і Стіч» є рімейком популярного одноіменного мультфільму від студії Disney, що вийшов у 2002 році. Про початок роботи над рімейком заговорили у 2018 році. Основні зйомки проходили навесні та влітку 2023-го на Гаваях, а згодом продовжилися в лютому і березні минулоріч.
Це агент Кобра Бублик. Треба впіймати синього цуцика.
Анімація, що відкриває серця, фільм, який дає надію, та стрічка, яка вчить добру. Обирати є з чого. На кіноперегляд вас чекають у кінотеатрі імені Тараса Шевченка. Найбільший екран подарує яскраві емоції. Побачимось!